Рятувальники Ем Ен Ес б'ють на сполох. З початку року на Прикарпатті зафіксовано понад три сотні пожеж. У вогні загинули дванадцять людей. Так, у селі Угринів Тисменицького району горіла квартира п'ятиповерхового будинку. Його мешканці, почувши запах диму, відразу сповістили пожежників.
Вийшов на сходову клітку, почав бути запах диму. Зразу визвали сто один, Ем Че Ес і визвали власників квартир.
Чергова варта рятувальників не забарилася. Їм знадобилися лічені хвилини, аби прибути на місце події і локалізувати вогонь.
Виїздом до місця факт пожежі підтвердився. На місці пожежі виявлено тіло загиблої власниці квартири. На даний час причина пожежі та смерті встановлюється.
Ще один трагічний випадок стався на Коломийщині. В селі Шепарівці під час пожежі в дачному будинку загинув п'ятдесятирічний господар. Рятувальники вкотре застерігають мешканців краю бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Михайло Маланюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.